Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Придбали ми відеречка для меду 0,5, а також 1 літр. Зараз я вам розпакую і покажу. Купуємо ми напряму від виробника, тому кому цікаво, замовляйте без переплат. 1 літр, ціна на відеречко 1 літр у нас 6 гривень, а на 0,5 5 гривень. Відправляємо як наложеним платежем, так і 1 літр. Ми тільки їх забрали з пошти. Зараз я покажу, як вони виглядають. В даній упаковці у нас така у нас здоровезна коробочка. В даній коробці у нас 300 літрів, якщо не помиляюсь. 300 літрів. Зараз я покажу, як вони виглядають. Так, тут у нас відеречко 1 літр. Зараз ми достанемо їх. Номер телефону для замовлення 096 093 43 19. Також він буде в описі і в коментарях. Так, ось такі відеречка, дивіться. Біла ручка. Є знак, що це харчові. Ось так. І написано, скільки влазить. 1000 мл. Так, зараз я. Да, тут у нас літрові. Зараз покажу кришки. Як закривається, чи герметично, чи не герметично. Так, тут ми замовляли кришки жовтенькі, а також прозорі. Так, ось дивіться. Ось так виглядають жовтенькі кришки. Вони гарно виглядають, тому ми вирішили спробувати. В цьому році у нас по меду не дуже, але тара все одно потрібна для соняшника. Ось такі кришечки жовтенькі, дивіться. І ось так воно виглядає вживу. Гарно виглядає, яскраво, не знаю, чи на відео видно. Герметичні зараз покажу. Ой, я зараз налью сюди водички і покажу, що вода не виливається. Хвилинку. Продовжуємо наше відео. Ось ми налили водички, як бачите. Далі ми беремо кришечку, закриваємо її і дивимося.
Нічого ніде не капає. Кришка тримає добре. Герметичність добре. Так. Також ми замовили кришечки біленькі, ой, прозорі. Ось так вони виглядають. У пачки кришки йдуть 200 штук в пачці. 200 штук в пачці. Але ми пачки ріжемо по 100 штук, якщо комусь потрібно. По 100 відерець також продаємо. Літрові ми відправляємо від 100 штук, 0,5 також від 100 штук. Все кратно 100 штук, тобто 100, 200, 300, 400 і пішло вверх. Ось дата, я так розумію, коли воно вироблено, 16.05, 16 травня вироблено 24, 25 року. Зміна, коли робила його, ДСТУ, а також компанія, яка робила Plasthouse. Так, кришки ми побачили. Жовтенькі кришки рекомендую, дуже гарно виглядає з медом. У упаковці тут також відра йдуть по 200 штук, але ми ріжемо пачки пополам і виходить 100 штук. Так, у нас це 300, ой, літрові, 23.05. Кому цікаво, сезон вже розпочатий, вже мед починають люди качати. Відра всім потрібні для меду, тому замовляйте. У нас є різні об'єми, є 0,5, є літр, є 3 літра, 5 літрів, 10 літрів, 20 літрів, а також там інші розміри є. Кому потрібно, замовляйте. Номер для замовлення буде в коментарях, в описі, а також я зараз вам скажу: 096 093 43 19. Відправляємо напряму з заводу, тому нема навару у нас ніякого. Літрові коштують 6 гривень, 0,5 коштують 5 гривень. Відеречка гарні, рекомендую. Ось така краса у нас. Тут у нас 100 штучок іде. Ось така пачка. Відправляємо як наложеним платежем, а також по предоплаті, як вам зручно. Кому цікаво, замовляйте, рекомендую.